Ходіть, дівчат.
Угу.
Так. Якщо ви не бачили, так. На другий поверх ми зараз йдемо.
Віка, ходи гуляти. Давай. Амілія, ти підеш з нами гуляти?
Так, давай. Тато, мама, можна ми підемо гуляти? Так, звісно. Тільки спочатку тільки візьміть з собою Тедея. Добре. Тедею, ходи з нами гуляти. Ні, я не хочу. Ну добре, як хочеш. Так, ходи. Ходи, подивись, що там робить Максим. Угу. Максиму знов спить. Ну добре, нехай я зараз дам дівчатам гроші, і вони підуть гуляти. Дівчата, ходіть, я вам гроші дам. Добре, давай. А Віка і Ніка йде з псами? Та, вони будуть гуляти. Ходи. Так, дівчата, чекайте тут. Я зараз прийду. Ну куди ви наперед мене гоните? Спочатку давайте я перевезу ці Віка і Ніка поїдуть на нашій лодці. А потім вже ми. Бррр. Так. На щось там заключило? Так? Угу. Водичка тепленька. Мгм. Водичка дуже тепленька, дякую, тату. Або наш ключик. Відкриває наші дверки.
Тату, дай нам одну картку.
Добре. На, на. Но не загубіть. Давайте. Ви плавати вмієте? Та вміємо. Тільки карточку не втопіть. Аня. Ви точно карточку не утопите?
Все, серія грай, до побачення, то остання серія.